Це правда, весь грудень ми підбиваємо підсумки року в прямому ефірі разом із нашими експертами. І зараз, як обіцяла, до цієї інформаційної паузи будемо говорити про те, як операції наших спецслужб повпливали на настрій ворога, на плани ворога. І загалом оцінимо, що нам вдалося зробити за цей рік. Не нам, а нашим спецслужбам. Разом із нами на зв'язку Viktor Yagun, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови Служби безпеки України. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, давайте поговоримо з вами все ж таки про те, які були у нас видатні операції за цей 2023 рік і як вони вплинули на нашого ворога. З таких великих можемо згадати, зовсім нещодавно ми бачили підрив двох ділянок залізничного сполучення з Далеким Сходом Російської Федерації. Так само були напади на військові аеродроми, уражали цінні літаки наші безпілотники. Ну і, звичайно, що щось горіло, вибухало і розквітала бавовна на підприємствах ВПК терористичної федерації. Як ви можете, вірніше так, яка найвдаліша операція, на вашу думку, сталася цього року?
Я думаю, що серед тих операцій, які були проведені нашими спецслужбами, мені більше всього імпонувало те, що вони зробили на залізниці. Тому що це був комплексний підхід. Крім того, що треба було розуміти, ну, треба розуміти, що це дуже далеко, надзвичайно далеко. Якщо навіть по прямій подивитися, це досить величезна відстань. Це раз. По-друге, треба було знати, як влаштована ця залізниця. Треба було знати про обхідний шлях, про міст, який там єдиний є на цій ділянці. Треба було розуміти, мати джерела на залізниці, розуміти розклад руху цих потягів і скоординувати таким чином, щоб розуміти, коли був підрив в тунелі і на наступний день, коли був підрив на мосту. Тобто це все надзвичайно складна операція. Я вважаю, що це один з таких моментів, коли можна пишатися нашими спецслужбами.
Пане Вікторе, наскільки мені відомо, ось коли оцінюють таку операцію, то її оцінюють за кількома критеріями. Давайте от ми по ним також пройдемося стосовно цієї операції та і, наприклад, і вибухів на ВПК терористичної федерації, і нападу на аеродромі. Значить, критерії оцінки таких операцій – це результативність, це чи була операція завершена успішно, значення для держави, які наслідки і, перш за все, які політичні наслідки після цієї проведеної операції, небезпечність, чи була загроза життю і здоров'ю учасників операції, ну і, звичайно, що складність, це певні умови виконання, це і місце проведення операції, і знайти людей, хто їх проведе. От якщо ми, власне, говоримо про ось цей підрив цієї залізничної колії, мені б хотілося звернути увагу на значення для держави, ось цей критерій оцінки. Яке значення це мало для нашої держави?
Ну, по-перше, ми перекрили можливість отримання прямого доступу до боєприпасів, які отрималися противником з Північної Кореї. Це раз. Це такий тактичний рівень, я би сказав, тому що можна було б там придумати якось обход, але логістика побудована таким чином, що без цієї залізниці отримати в найближчій перспективі, ну там плюс-мінус місяць боєприпаси, а враховуючи, що противник тисне нас на деяких ділянках фронту і активно використовує боєприпаси Північної Кореї, це було критично для нього на той час. А стратегічний рівень – це підрив його взаємовідносин з одним з найбільших його партнерів торгових Китаєм. Тому що для Китаю критично, якщо порушується його логістика торговельна, а це один з небагатьох шляхів, які дозволяли напряму використовувати залізницю для проходження через всю Росію товарів з Китаю. А я наскільки пам'ятаю, у них серед тих домовленостей, які вони підписували, власне, транзит, або як вони нам називають цей новий шовковий шлях, це для них дуже вразливо. І китайці там навіть виставляли претензії, що ж ви за країна, якщо не можете забезпечити безпеку власної залізниці і шляхів, логістичних шляхів.
Угу. Ну, я скажу, я тут підтримую китайців. Я так само кожен ранок і після кожної тривоги питаю, що ж ви за країна така і чого ви існуєте. Ну, але маємо, що маємо поки що. Сподіваємося, що скоро і цього сусіда не стане. А якщо ми говоримо про важливість от цих операцій, на вашу думку, що важливіше, коли вибухи стаються, бавовна квітне десь на шляху, тобто коли ми перериваємо логістику, чи все ж таки коли вибухи стаються під час вироблення зброї на якихось заводах?
Ну, насправді, під час вироблення, це якщо ми...
На підприємствах ВПК, так.
Я розумію, так, якщо ми просто зупиняємо логістику, це не тимчасово. А от якщо ми на виробництві, причому на тих ділянках, які важливі для основного там, не знаю, комплексу, тобто там якась електроніка важлива, та, тобто без якого цей чи то інший виріб не буде діяти. От, наприклад, нам всім розповідають, що Росія запустила там, що вона там величезну кількість танків буде виробляти. Та без питань. Добре, що ті танки вони там намагаються виробляти, це їхня проблема. Але танки ж самі по собі не їздять, а потрібні двигуни, потрібно багато комплектуючих, потрібні такі речі, як, наприклад, підшипники, потрібна електроніка, там приціли, якісь там тепловізори. І якщо один з тих компонентів вилучити, то цей танк, ну, просто бляшанка, яка нікому не потрібна. Тому визначати, де то чи інше підприємство, а їх величезна кількість в Росії, отримати таку розвідувальну інформацію і точечно вдарити саме або по їхніх складах, або по їхніх лініях виробництва, це сприяти тому, що ну, противник не зможе вчасно виконати замовлення їхніх військових, і, відповідно, ця техніка не з'явиться на фронті.
Угу. Власне, голова Служби безпеки України Василь Малюк, він дав інтерв'ю виданню «Політіко», і він там також і підсумовував рік, і натякав на те, що робота Служб безпеки не припиняється. І він говорив про те, що зараз СБУ посилює роботу в тилу ворога, щоб перенести війну якомога ближче до Кремля. Наскільки, на вашу думку, нам це вдається? Ну, звичайно, хотілося б частіше чути вибухи і наслідки таких операцій, але ми ж розуміємо, що є певні операції, результат яких ми можемо побачити згодом. От що вам про це відомо?
Ну, насправді є операції, які ми бачимо вже. Це звільнення фактично частини Чорного моря від військових кораблів Російської Федерації. Російські кораблі з'явилися в полі зору наших берегів в лютому 22-го року, і фактично стояло питання про відбиття десантних операцій. Так от прийшов цей період, скільки, ну, фактично скоро вже 2 роки буде, і за цей час кардинально все помінялося в морі. Кораблі змушені ховатися десь в далеких бухтах на узбережжі Азовського або Чорного моря. Вони втікли, основна маса з них втекла з Криму, і поява одного чи двох кораблів в середині Чорного моря, вона викликає більше таке здивування, тому що, ну, або там шторм, що не можуть оперувати наші дрони морські, або вони просто там вийшли з якоюсь дуже швидкою місією і відразу тікають назад. Це дозволило нам, знаєте, запустити без Росії морський трафік торгівельний, і це дозволило не тільки використовувати наші порти для продажу і перевантаження збіжжя, але і для інших операцій торгових. А це дозволить заробляти, ну, це дозволяє заробляти гроші. Це не тільки для держави, а й для нашого бізнесу, який так само був в критичному стані. Тому це так само дуже важливо, <clears throat> як поєднання спецоперації, військової операції і, відповідно, допомога економіці держави.
Пане Вікторе, а власне, коли говоримо про ці морські дрони Sea Baby, ми ж пам'ятаємо ще один момент в Криму, поки що це момент, який дуже скоро зникне. Дуже хочу в це вірити. Це те, що ці дрони Sea Baby атакували Кримський міст в чергове. Це теж вдала спецоперація Служби безпеки України. Які ваші прогнози стосовно цього мосту путінського?
Ну, <clears throat> знаєте, треба розуміти, що це все ж таки не картонна споруда, це міцний горішок. І ми бачили, що, незважаючи на величезну кількість вибухівки, він був пошкоджений, але вони його відновили. І для них дуже критично тримати його в нормальному стані для логістики в Крим. Тому зрозуміло, що це не перша і не остання атака на цей міст. Але, на жаль, тими засобами ураження, які володіють наші військові, його знищення наразі поки що проблематично, тому що там, не знаю, ну, уявіть собі, якщо була підірвана машина з понад 20 тоннами вибухівки, і вона тільки на час, на певний період пошкодила цей міст, то яка потрібна кількість вибухових засобів для того, щоб повністю його знищити або вивести його назавжди з ладу? І одна ракета, яка має там десь 400-500 кілограмів, від 400 до 500, вона точно не дозволить це зробити. Тому треба розуміти, що спецслужби працюють над хоча б тимчасовим виведенням його з ладу, а це для них досить критично. І усунення цього логістичного ланцюжку дозволить нам досить впевнено себе почувати на південному полі бойових дій і забезпечить значну перевагу в тому числі і в наших операцій в Криму. Без моста логістика ворога в цьому регіоні буде просто підірвана.
Угу. Дивіться, ось такі спецоперації, коли знищується чи техніка ворога, чи логістика ворога знищуються, вони справді дають нам більше впевненості, і наші збройні сили впевненіше почуваються і на фронті, і у морі. А якщо ми говоримо про спецоперацію по ліквідації зрадників, не так давно ліквідовано було колаборанта і зрадника Киву, і це зробила Служба безпеки України. Ось це який вплив має на нашого ворога? Ну, от чи важливо, наприклад, російському керівництву те, що ми знищуємо своїх же зрадників? Ну, тобто це ж не їхні громадяни, не їхні пропагандисти, та це пропагандисти, на жаль, з українським паспортом. Який це вплив має на ту сторону?
Ну, це підриває довіру до їхньої влади, в тому числі і до керівництва, тому що вони, даючи притулок цим потворам з України, вони ж щось їм обіцяли, вони казали, що ви не тільки допомагаєте нам захопити Україну, ви ж в майбутньому будете влада в Україні. А зараз ми от хочемо використати ваші можливості, ваші якісь там впливи. Вони з'являються на телебаченні їхньому, вони надають якусь інформацію для їхніх операцій на території України. І, відповідно, їм надається охорона. А коли ця охорона не дієздатна, коли колаборанти бачать, що всі обіцянки це порожнє слово, починається бурління, і бурління не тільки в середовищі цих колаборантів, а й ви бачили реакцію самого ворога, особливо в стані колаборантів, в тому плані, що якщо ми не можемо забезпечити безпеку цих людей в безпосередній близькості біля Кремля, ну фактично при Москва, Підмосков'я, то що про нас будуть думати наші громадяни, на які, ну, яка стадія, які там, ну, де наші спецслужби, що вони, чим вони займаються. Тобто дуже багато таких маленьких питань, які виходять на велику проблему, що всередині цієї держави немає основних таких от основополагаючих речей, які потрібні під час війни. Ну, в загальному це, <laughs> якщо перевести на таку юридичну норму, це досить ну, фактична відсутність контррозвідувального режиму, який мав би забезпечуватися в першу чергу їхньою Федеральною службою безпеки і тими органами, які забезпечують охорону тих чи інших осіб. Тобто це претензії вже до спецслужб, претензії до самої системи, яка не працює. Ну, але ми бачили, як вона не працює взагалі, просто розсипалася, коли були ці події літом з Пригожиним. Це просто було дуже цікаво спостерігати. Тому я думаю, що це глибинні процеси в середовищі цієї держави, і ми просто час від часу на них акцентуємо увагу.
Пане Вікторе, ну от власне, коли ми говоримо справді про наших людей на території ворога, і коли ми говоримо про ліквідацію таких колаборантів, як Кива, дуже подобається це повторювати, ліквідація Киви. Скажіть, будь ласка, оцініть цей рік, як багато у нас наших людей на території ворога, і от судячи з тих операцій, які ми вже проводили, та це і підрив, я от маю на увазі не те, що ми атакували безпілотниками, а, наприклад, от ліквідація колаборанта Киви, або там підрив ось цієї залізної дороги. Це все ми використовуємо, наші спецслужби використовують нових людей завербованих, чи все ж таки це роками напрацьовані наші агенти?
Ну, я не вірю там в якісь в те, що ще з часів Кучми чи навіть Кравчука ми там готували агентуру, яка от зараз тільки почала діяти. Ну, знаєте, це космос. Але треба розуміти дуже багато моментів. Спецслужби працюють не тільки напряму, вона може працювати і під чужим прапором. Знаєте, якась лівійська спецслужба завербувала якусь людину і сказала, що слухайте, каже, ви ж мусульманин, мусульманин, а от Ківа не любить мусульман, він їсть свинину. Ну і так далі. Знаєте, ну, <laughs> щось вигадати можна під чужим прапором що завгодно. Тому як діє спецслужба, це ж в тому то і мистецтво. Не обов'язково, щоб це були безпосередньо там офіцери служби, можна і дистанційно там, навіть використовуючи їхнє кримінальне середовище. Це ж всім відомо, що за гроші вони готові що завгодно зробити. Але це вже, знаєте, інші моменти. Головне результат, як ми його використали і як він вплинув на ту чи іншу, ну, подію.
Угу. Але от як ми можемо оцінити нашу агентурну мережу? Все ж таки, вона у нас, ну, географічно, вона у нас по всій території терористичної федерації, чи ми зв'язуємося тільки там, де нам поближче буде?
Слухайте, давайте візьмемо цифри.
Давайте.
Дуже прості. В Російській Федерації близько 20 мільйонів осіб вважали себе вихідцями або мали дотичність до української нації. Давайте візьмемо, розділимо це на 100, і навіть не на 100, на 0,1%, да, візьмемо. Як ви думаєте, от з тих 20 мільйонів 0,1% може вірити в Україну і її ідеали? Я вам хочу розказати таку історію, що в Тюмені ще за Радянського Союзу, наприкінці Радянського Союзу, це, по-моєму, 90-й рік був, чи навіть 91-й, але ще до незалежності, святкували день проголошення української держави і Організації українських націоналістів у Львові. Чому? Тому що тут в Тюмені, по-перше, було багато вихідців з Західної України, а по-друге, Тюмень взагалі на 70% це українські колишні громадяни, причому переважна більшість вихідців справді з Західної України, де готувалися кадри для нафтогазового виробничого комплексу Радянського Союзу. Тобто знайти людину, яка вірить в Україну, любить Україну, в Росії не така величезна проблема.
Ну так, але є ще ж так.
І раз. По-друге, ну, зрозуміти, що дуже багато людей не українського походження розуміють, що насправді собою являє путінський режим. Це яскраво проявляється в наших союзниках в Легіоні Свобода, Свободна Росія і РДК.
Ну, от хотілося, щоб таких людей справді було більше і на території нашого ворога. Пане Вікторе, я вам дякую. Viktor Yagun, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ, був разом із нами на зв'язку.